На ринку нерухомості затишшя, скаржаться рієлтори. Через девальвацію національної валюти і бойові дії на сході країни житомиряни практично не купують житло. За словами експертів, зараз на ринку нерухомості і покупець, і продавець перебувають у стадії очікування. І хоча поодинокі угоди укладаються, масового характеру вони не мають.
Рынок, можно сказать, почти стоит. Ну, есть небольшие такие шевеления, продажи квартир, которые, ну, имеют маленькую цену. И, ну, народ не спешит покупать сегодня, потому что доллар растет, ситуация в стране, ну, война идет, как бы. Много депозитов люди держат у себя на руках наличку и пока не готовы тратить, потому что непонятно, что будет в стране дальше.
За словами Сергія Овдійчука, за останній рік вартість квартир у доларовому еквіваленті впала на 10, а подекуди й на 20%.
Если, допустим, однокомнатные стоили в то время еще 35 была цена, то сегодня это 27, 26 и меньше.
Банки не працюють у нормальному режимі, фактично немає кредитної системи. Якщо раніше можна було, давши просто рекламу на квартиру, зібрати кілька покупців, то нині ледь один назбирається. І не факт, що угода таки відбудеться. Сьогодні, аби знайти оголошення про купівлю чи продаж квартир на зупинках міського транспорту, доведеться докласти чимало зусиль. Переважній більшості продавці пропонують лише оренду житла. До речі, левову частку орендаторів у Житомирі нині складають переселенці з Криму та Донбасу, зазначають рієлтори.
Да, переселенцы приезжают, но они не покупают жилье, они в основном арендуют. <clears throat> Почему не покупают? Потому что понятно, что они там ничего не продали, как бы, и, соответственно, денег нету, чтобы купить. В основном аренда, очень пользуется спросом аренда. И очень много арендаторов с Крыма, арендаторов с востока Украины.
Що ж стосується району міста, то суттєвих побажань у покупців немає. Основну увагу звертають на стан квартири та наявність меблів і гарячої води.
Если квартира среднего состояния, двухкомнатная, это порядка 2500 гривен. 2-2,5. Ну, опять же, зависит от состояния, что там, какая мебель, какие там бытовые приборы. Если квартира хорошая, ну, цены уже дальше идут там от 4, там 4, 5, 6. И по 10 тысяч тоже есть квартиры в аренду.
Коли ринок нерухомості вийде з кризи, експерти поки не знають. Кажуть, про які зміни на краще можна буде говорити тільки після закінчення війни в країні.